Насамперед я хочу подякувати Богові в день свого вісімдесятип'ятиліття, що Він покликав мене в церкву, бо я був безбожник, як і все, майже всі діти того часу. І тому перша подяка у мене до Бога, що Він милостивим був до мене і покликав служити Йому і церкві Його ті далекі воєнні часи. Дякую Йому і за те, що Він вів мене прямою дорогою до побудови в Україні незалежної церкви. Але це, цей плід, Київський патріархат, це є плід праці, як вірно сказав владика Єпіфаній, плід праці єпископату, духовенства і віруючих. А те, що Київський патріархат став найвпливовішою церквою в Україні і найбільшою, це є свідчення, що Боже благословення на цій церкві перебуває. І тому ми віримо, що Бог не тільки є, а що Бог діє. Він керує і промишляє і над народами, і над кожною людиною. І всіх нас хоче привести до вічного блаженного життя різними шляхами, але веде до однієї мети, до спасіння. Але, як ви знаєте із Святого Писання, Господь випробовує, випробовує і церкву, бо Він не обіцяв своїй церкві мир, спокій, блаженство. Не обіцяв.
а передбачав, що церква буде йти страдницьким шляхом. Її гнать будуть, і вбивать будуть, і ганьбить будуть, але вона завжди буде перемагати. І ми бачимо і на нашій церкві ганьбили, відкидали, а вона зростала, тому що служила Богові і служила народу. І тому не треба падати духом, коли Господь попускає злу поширюватись і наносити людям страждання, проливати кров і застосовувати насилля. Не дивуйтеся цьому. Все це повинно бути, як Господь передрік. Але це не значить, що Бог нас залишить. Бог нас не залишить. Не може Бог залишити людину, яка йде і тягнеться до Нього. І тому нинішнє наше випробування теж має сенс. Який сенс має це випробування нашого народу? А той, що ми державу отримали як манну з неба, без боротьби, тихо. А тепер Господь випробує нас, чи любимо ми той дар, який Він нам дав, незалежність, свободу. Подобається нам це? Чи ми знову хочемо в неволю? І народ наш, як ви бачите, достойний мати свою державу. І він захистить її. І ніякі ворожі сили народ наш не подолають.
Ні танки, ні БТРи, ні Беркут, ніякі сили не можуть зломити волю нашого народу, який став на захист своєї держави. Ми закликали всю нашу церкву молитись Богові. І молитва наша не буде даремною, не буде даремною. Бог не може відкинути народ, який простягає до нього не тільки очі і руки, а і душу свою віддає. Подумайте, хіба може чоловіколюбивий Бог милосердний відкинуть такий народ? Не відкине. А ви побачите, що ми будемо ще святкувати перемогу. Будемо святкувати перемогу, тому що народ наш налаштований на захист своєї держави, на захист самих себе. І нехай Господь Ісус Христос не тільки нашими молитвами, а ще більше заступництвом Божої Матері і заступник молитвами всіх українських святих послухає їхню молитву за свою рідну державу. Бо вони святі перед престолом Божим і моляться за нас. І тому, дорогі браття і сестри, перемога буде за нашим народом, і в Україні наступить мир і злагода, і любов між людьми. І слава Господу нашому Ісусу Христу і Його милосердю до нас.